Немає посилання?
Включай, включай, что там?
Владислав.
Так.
<laughs> Так.
Так, ладно, добре. Так, отже, і ми з вами говорили, да, що таке імперії, ми з вами розбирали, да, і перша імперія, про яку ми з вами так говорили в стародавньому
Включай, включай.
Кого включать?
часі, це була імперія Олександра Македонського, яка з часом розвалилася.
Ты включай что-то.
Потім була Римська імперія, да, і е,
My name is иди нахуй.
Иди нахуй.
Yeah.
Иди нахуй, иди нахуй.
Yo.
Це не моя аватарка, ви бачите.
я вже вас видалила з зустрічі.
Чи... Ну, ну це не я, я просто Та це не я.
А хто я? А хто я?
Ні.
Ну, я?
Шо, блядь?
Хто- Кому ви дали посилання?
История, блядь.
Нікому не давав.
Та ну, перестаньте. Так, вибачте, будь ласка.
<laughs> Владика удалили. <laughs>
Це так буде з усіма. Я не я, від нього пішло.
Давай сейчас с аккаунт создам еще один, блядь.
Так зайди, тебя не полностью удалили. Еще раз зайди. А, или там.
Так, зараз, на чому я зупинилася? Так,
Сколько времени?
<laughs> Я захожу.
О, Али Мартын.
так, зараз, почекайте, я хочу
А сколько времени? Сколько времени? То я не вижу.
два двадцать восемь.
е, возобновить. Так, є. Так, е, отже,
Тихо, ничего сейчас не говори.
Отже.
ми з вами зупинилися, ну і ми говорили про імперії, да? Ми говорили про те, як формувалися демократичні держави, але вони не виглядали в такому сенсі, як ми
Сейчас, блядь, я еще раз нахуй.
Ой.
сьогодні бачимо в сучасному світі. Але все ж таки ми будемо з вами говорити.
Алло, блядь.
І так, тема сьогоднішнього уроку – види держав. Ну і за їх формою ви бачите на екрані, да, це